Геть те, думи ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, І від сліз тих гарячих розтане та кора льодоває міцна, Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна? Я на гору круту крем'яную. Камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною буду пісню веселу співати. В довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи, сумні.